Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і прокату плиткорізів, ну і пов'язаних з ними витратних матеріалів. До вашої уваги дуже цікава і незамінна річ, як на мене, це віброприсоски, які з'явилися на ринку України. Перше, що я хочу сказати, для чого потрібні ці віброприсоски. Коли ви ложите плитку, у вас є з'єднання між плиткою і клеєм. Звісно, клей може мати бульбашки і якісь порожні, порожні місця. І звісно, коли ви залишите це, і коли там люди ходять або щось падає, плитка не тримає, плитка лопається або ламається. Тому дуже важливо в самих відповідальних місцях, де ви кладете плитку, де найбільше люди ходять або щось падає, щоб там був ідеальний клей. Він мав, щоб він був перемішаний, щільно прилягав. Це головне, для чого ці віброприсоски існують. Крім того, коли ви кладете плитку, ви можете закріпити, ви можете, коли поклали, можете, включивши, трошки відвести в сторону, вліво, вправо, можете при, е, трошки придавити, заглубити, можете трошки підняти. Е, Тим самим е, ви можете скоригувати, а не виймати плитку. І так само і виймати. Ви з цією штукою набагато е, скоріше виймете плитку. Е, Як на мене, ця річ, вона незамінна і має бути у кожного плиточника, а особливо у початківців, які починають роботу, щоб вони всі відповідальні, відповідальні місця обов'язково вібрували. На ринок китайці взагалі молодці. Тепер про ці віброприсоски. Я отримав для того, щоб вам показати, ну і, звісно, для того, щоб продавати. Перше моє уявлення від цих китайців. Ну, я би на їхньому місці патентував цей запах, який виходить з цих присосок і з цих кейсів. Запах китайський такий смачний, який ви, ну, я так розумію, що ми ж українці саме дешеве купляємо завжди, тому запах вам сподобається. <laughs> Але не в запаху справа. Друге, ціна цих присосок, ну, міні, мізерна, мінімальна. Ви можете подивитися на ціну, у мене розміщена знизу. Тому я їм прощаю всі недоліки, які я буду показувати. Переважають ці недоліки функціональність, переважають ці недоліки ціна. Зразу можу сказати, що ці підошви додатково постачаються, можна їх міняти, докупати. Вони коштують там біля трьохсот гривень, дуже невеличкі кошти. Тому Цей інструмент, як на мене, має місце бути. Вони, китайці, зразу поставили, фірма невідома. Тут написано топи на всіх, но на інструкціях, тут є такі інструкції, тут ніяких опознавательних знаків немає. Тому я впевнений, що вони запрошують замовників, постачальників, щоб постачались на, під їхніми торговими марками. Поки я так в Україні поки що немає таких людей або фірм, які хочуть постачати це. Але спочатку є три види. Перший, як на мене, всі вони вдалі, всі вони мають місце на життя. Перший – це скопійовано з італійської фірми Siri. Сама присоска, рычажок закріплення. Ось тут ось такий, бачите, тріщоточка. Це для того, щоб воно вигиналось і закріплювалось на определенному положенні. І далі на кнопочку натискаєте, і йде вібрація. Можна, так, щоб, щоб, щоб його відхилити назад, треба прижати і назад відвести. Все. Так, спочатку робимо. Натримали, все, вона зафіксувалася. Нажали на кнопочку і ліпляє. В залежності від відповідальності ви е, змінюєте оберти. Е, комплектується воно. Зараз я. Йде в комплекті акумулятор. Акумулятор дванадцятивольтовий на півтора ампер години. Акумулятор, звісно, тут треба гарні сильні руки мати, щоб його витягнути. Ну, це Китай, треба воно, це, воно китайське таке. Зарядка акумулятора, його треба витягнути, щоб зарядити. Чому? Тому що зарядка ось сюди вставляється. Тут є лампочка, яка фіксує, що зарядка йде. Ну, як на мене, має місце і така зарядка. Так, треба його вставити правильно. Воно для роботи воно фіксується, щоб воно не випадало. Тут спеціальна така закруточка. Тому закрутили, і воно вже готове до роботи. Ця присоска, вона найдешевша. Вона характеризується зручністю, що оба, обі руки зручно прилягають. У неї невеличка тут висота. Призначена вона для плитки розміром шістдесят на шістдесят сантиметрів. Я так розумію, максимальна сила вдавлювання сто кілограм. Оберти регулюються від одного до тисячі двохсот е, обертів за хвилину. дванадцятивольтовий акумулятор. Ну ось і все. Комплектується ось таким кейсом, який, ну, звісно, для транспортування і зберігання, який ось такими защолочками, ну і з яскравою надписою на китайській мові.
Так, зате інструкція, там щось написано. Ну, але, в принципі, воно нікому не потрібно. Так, слідуюче. Я так розумію, що це їх власна розробка китайська. Е, вона відрізняється тим, що в неї трошки менше діаметр, але висота значно більше. Е, фіксація тут здійснюється дуже просто, ось таким е, защолкуванням. Ну, як на мене, це, звісно, простіше, але в роботі, ну, треба слідкувати, щоб не натискати на цю штуку, бо може... Та ні, не може, все нормально. Е, принцип роботи такий самий. Також є регулювання, але немає чомусь ручки, за що братися. Ручка тут така, ну, дуже коротенька, я так розумію, це для транспортування зроблено, але, як на мене, ну, не дуже зручно братися. Вона товстіша чомусь, видимо, механізм. Але, е, якщо ви подивитесь, тут не загерметизовано нічого. Бачите, там є там проводи, видно, якісь там деталі. А в цій, бачите, тут є така герметизація, е, резиночка. Можливо, туди можна щось придумати, але це вже є. Акумулятор, як не дивно, вони різні. Бачите, вони такі самі півтора, дванадцятивольтовий на півтора ампера за годину, але різні по формі. Ну, це просто диво, що у китайців є можливість різні акумулятори вставляти. Принцип такий самий, що вставлення, що і, і заряджання, такий самий принцип. Також є регулювання обертів. Потужність така сама, і вага натиску така сама, і оберти такі самі. Ну, дивне рішення, що вони одночасно дві е, такі віброприсоски. Вони відрізняються, тут зарядка комплектується на один ампер за годину, тобто за півтори години він зарядить. Тут зарядка нуль цілих п'ять десятих ампер, тому ця зарядка буде заряджати півтора години. Так, пройшлися по дванадцятивольтовим. Зрозуміло призначення, зрозуміло, що вони собою уявляють. По кейсам. Тут, бачите, ще ось такі е, зручні, скажімо так, закривання, яке, як на мене, більш довговічне, ніж е, те, що в попередній версії. Тепер для більш великої плитки існує ось така е, віброприсоска, у неї значно більше е, діаметр. Діаметр він складається, зараз поміряємо, ну, складає десь вісімнадцять міліметрів.
Комплектується ось таким двадцятивольтовим акумулятором. Скільки тут амперів ніде не написано, я не знайшов. Думаю, що максимум півтора-два ампера години. Тут набагато простіше він вставляється, фіксується і вже готовий до роботи. Оберти так само регулюються, є зручна рукоятка. Ну, як на мене, дуже зручно. Він розрахований на плитку, ну, тут написано аж до метр двадцять. Звісно, вдавлювання сила, напевно ж вдавлювання, тут триста двадцять кілограм. Ну, написано сто вісімдесят ват, я не зустрічав в техніці акумуляторної, де пишуться ці вати, але ну, я так розумію, що вони відповідають мережевій техніці, вони так пишуть. Швидкість обертів тут значно більша, від ста до двадцяти шести тисяч обертів в хвилину. Ого! Ну, вібрація тут більш потужніша. Ну, звісно, він більше і коштує. Іде в ось такому кейсі, з такими ручками. Ну, як на мене, кейс має відповідний запах. Ось така зарядка. Зарядка тут вже йде на одна ціла три десятих ампера. Ну, як на мене, це потужна зарядка, вона має ось такий вигляд. Так само, я так розумію, що треба витягнути. Ось вона, ні, ні, да, сюди вставляється посередині. Кажуть, що вони підходять з деяких, е, оці зарядні пристрої, ці акумулятори можна, е, ну, з іншої техніки, яка продається на ринку України, підібрати. Тому шлях вам на базар для підбирання. Але, в принципі, для таких робіт вистачає і одного акумулятора. Ось і все, що хотів розповісти. Можете до мене звертатися до купівлі таких присосок для маленької, для великої, великогабаритної плитки. Я взагалі до всіх причандал, плиткорізів, електричних, ручних систем переносу і всього-всього, що пов'язано з плиткою. Буду радий вас чути. Дивіться за моїм каналом, я впевнений, що щось цікаве та ви знайдете. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.